Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з брендом Lanvin. Lanvin – один з найстаріших з усіх існуючих французьких будинків високої моди і названий на честь прізвища своєї засновниці Жанни Ланван. Під одноіменну торгову марку випускаються жіночий, чоловічий одяг, взуття, аксесуари, а також елітна парфумерія. Щодо вимови назви Lanvin. Французьку назву Lanvin багато хто вимовляє на англійський манер або Ленвін, або Lanvin, і це начебто вважається неправильним. Бо в французькій мові ця літера «і» – це щось посереднє між А та Е. Але мені здається, для україномовних будь-яка назва, що б вони сказали, буде зрозуміло, про що саме йде мова. Ще цікавий факт щодо логотипу Lanvin. Він був натхнений фотографією, на якій зображена Жанна Ланван зі своєю дочкою в однакових вбраннях на балу. І ідею втілив відомий ілюстратор, який працював в той час в стилі ар-деко. Мені дуже подобається те, що історію змогли зафіксувати, і вона досі є на наших паличках. У флаконі мода, історія та тісний емоційний зв'язок між матір'ю та донькою. Сьогодні в моїй колекції тільки 5 ароматів, але я хочу поділитися з вами своїми враженнями і, можливо, для себе щось відкрити нове або згадайте забути старе. Перший аромат і, мабуть, найвідоміший. Я думаю, всі його знають, і багато на нього і реплик, і різних дюпів створено. Це Eclat d'Arpège. Ось такий кругленький флакончик з бузковою рідиною. Аромат був створений у 2002 році. Це квітковий, свіжий, зелений аромат. В ньому найбільше і найяскравіше я відчуваю саме бузок і зелений чай. І оце поєднання для мене це дійсно як подих весни. Я цей аромат найбільше люблю використовувати саме на холодну весну, коли тільки-тільки прокидається природа і хочеться вже вдихнути оцього свіжого повітря. Якраз на таку прохолодню погоду оцей бузок і зелений чай розвіюється і дійсно аж наче створює оце оживлення природи. Аромату уже 23 роки, але мені здається, він і досі не змінює своїх позицій. Він як і був популярним, так і досі їм залишається. І в кого б ви не спитали, всі знають цей аромат. Ну, в більшості, хто користується або хто цікавиться парфумерією. Це аромат жіночний, він дійсно подих весни у флаконі. І дуже мені подобається взагалі оформлення флакону. Ось такий він кругленький і з ось таким брильянтом на флаконі. Eclat d'Arpège.
Наступний аромат Жанна Lanvin. Так і називається аромат якраз на честь самої засновниці. Це фруктовий, солодкий, квітковий, трояндовий аромат. Він був створений у 2008 році, і особисто я найбільше тут відчуваю саме ожину та малину. Звісно, тут є ще і квіти, і лимон, і мускус, і троянда, але для мене це наче палісадник. От я перший раз, коли його спробувала, в мене на таке враження, наче я перенеслася дійсно в літо, в серпень, і у моїх друзів є ожина якраз і малина ростуть. І оце в серпні насичений, такий неймовірний, солодкий, ягідний аромат. От наче те повітря з палісадника забрали і у флакон помістили. Настільки він природньо звучить. Він не звучить як парфум, він звучить просто як літнє серпневе повітря в ягідному палісаднику. Не більше. Його дуже класно використовувати якраз влітку, коли і хочеш гарно пахнути, і при цьому, щоб тебе нічого не душило, або якщо нема можливості там піти у відпустку, нанесла на себе цей аромат і все. І ти вже в селі у друзів відпочиваєш і таку атмосферу відпочинку створюєш. Що мені подобається, от саме цей флакон. Ось така в нього наклейка, це наче як з тканини і вишита назва. Ось така стрічка. І ще дуже гарно видно саме логотип. От Жанна Lanvin зі своєю донькою. Один флакон чого вартий. Дуже гарний і взагалі таке оформлення для такого літнього фруктового ягідного аромату. Ще один аромат – це A Girl In Capri. Це цитрусовий, свіжий, ароматичний, морський аромат. Він був створений у 2019 році. Я тут найбільше відчуваю саме лимон, бергамот і поєднання квіткових нот з морськими нотами. От навіть на фрагрантиці зазначено, що аромат дуже схожий на Фані Маскіна. Є схожі ноти, але цей аромат, він навіть більше нагадує не сам парфум, а якийсь настрій, який створює Фані від Маскіна. От поєднання цитрусових нот з такими квітково-цитрусовими і з морськими нотами робить парфум, наче морське повітря десь на курорті. Теж таке, наче це не парфум, а просто ви взяли повітря з відпочинку десь на узбережжі моря. Він легкий, повітряний, ароматичний, і мені от якраз підходить саме на цей час. Час відпустки, час релаксу, коли хочеться забути про все, коли немає можливості теж виїхати за місто, хочеться от дійсно створити і відчуття, що ти тут і зараз відпочиваєш. Теж напшикалась і все, і ти наче десь на острові з келихом коктейлю, нічого не турбує, телефон на беззвучки. Все, ти на відпочинку, дівчина на капрі, дівчина відпочиває, і її можна не турбувати. Наступний аромат – це Modern Princess. В мене саме флагман. Я знаю, що є декілька фланкерів, але я поки з ними не знайома. У мене аромат 2016 року. Це солодкий, фруктовий, квітковий аромат, ягідний. І я найбільше в ньому відчуваю саме солодке, соковите червоне яблуко і порічку. Оцю червону ягідку з такою терпкуватою ноткою. Якраз і поєднання солодких і трошки терпкувато-солодких нот робить цей аромат навіть солодко-свіжим, бо в ньому немає такої надмірної солодощі. От, наприклад, як червоне яблуко, яке є в Ніна Річі Ніна. Оце таке трошки схоже направлення, але Ніна, мені здається, більш така приторна. А Modern Princess завдяки порічці якраз і стає більш свіжим і терпкувато-солодким. Ще мені дуже подобається саме цей флакон. От подивіться, це наче суконька або дуже така нарядна дівчина у капелюшці і отакій сукні. І донышко ось такою квіточкою. Дуже гарний, жіночний, і мені подобається його використовувати теж десь так кінець літа, серпень місяці, початок вересня. Наступний у нас аромат Rumeur 2 Rose. Це вже фланкер, бо флагман, якщо не помиляюсь, просто називається Rumeur, і він взагалі інша група і інший аромат. Саме Rumeur 2 Rose аромат 2006 року, і це моє таке опущення, ніколи про нього не чула. От в нульових, начебто він випущений, але я про нього ніколи не чула і не бачила ні аналогів, ні дюпів. Eclat d'Arpège відомий всім, навіть ті, хто не цікавиться парфумерією. А от Rumeur 2 Rose – це для мене відкриття і мій любімчик.
Аромат цитрусовий, трояндовий, квітковий. І, звісно, що в ньому найяскравіше відчуваю саме лимон і троянду. Ми колись гуляли з чоловіком і проходили повз паркан і відчули неймовірний такий п'янкий аромат. Коли вже в інтернеті подивилася, що це квітка жимолості. Я от розуміла, що десь та я цей аромат відчувала, десь я оці нотки улавлювала. Ну і, звісно ж, потім, коли перебирала свою поличку і вичитувала більш детально про піраміди ароматів, і я зрозуміла, що саме в Rumeur 2 Rose якраз і є ця жимолість. Вона настільки п'янка, оця квітка, якщо ви знайомі з нею, ви ніколи її не забудете. В неї настільки яскравий і індивідуальний аромат, ні з чим не порівняєш, передати його, на жаль, не можна через камеру. Але я б хотіла, щоб ви з нею познайомились і так само змогли її полюбити і відчувати саме в цьому неймовірному ароматі. Я цей аромат найбільше, мабуть, люблю використовувати десь в квітні, в травні. Якраз і природа вже розквітла, і при цьому в спекотні дні він так само освіжає і не душить своїми солодкими мандариновими, лимонними такими нотами. Ось така в мене сьогодні добірочка, невеличка в мене колекція Lanvin, але сподіваюсь, вона буде розширюватися, бо мене вразив цей бренд і він звучить дорожче, ніж коштує. Якщо вам щось припало до душі, з чимось ви хочете познайомитись, ласкаво прошу до себе в Instagram, в Telegram, на Кремчик. Всі посилання залишу в інфобоксі. І ласкаво прошу до себе на розпив, бо хочеться, щоб люди знайомились з квітковими, свіжими, фруктовими ароматами, які дійсно будуть звучати, які перевірені часом, бо зрозуміло, що сьогоднішні хіти, ніші або якогось дорогого люксу, вони такі розповсюджені і хочеться для себе, особливо парфумерно захопленим, відкривати щось нове і повертатися до забутого старого. Якраз Lanvin – це саме той бренд, який перевірений, який вже з 1889 року, і він досі відомий, досі він займає таку позицію гарну в моїй полиці, якраз таку нішу займає окрему. Припав мені цей бренд до душі і хочу, щоб ви так само з ним познайомились і, можливо, навіть закохалися в якийсь аромат. На сьогодні в мене все. До зустрічі в наступних відео і всім па-па!